Ми вітаємо вас на Сонаті ТВ і в ефірі наша рубрика із стильними порадами, історіями, які не залишать байдужими. Сьогодні темою нашої програми буде шовк, шовкові костюми, шовк у моді і все те, що пов'язано з цією благородною, неймовірною тканиною. Залишайтеся з нами, обов'язково дочекайтеся. Шовк став відомий понад п'ять тисяч років тому. У Китаї розпочалася його історія, і, власне, тоді не використовували ниточку шовкопрядів для того, щоб створювати неймовірно дорогі кімоно, і шовк набув величезної популярності. Згодом він набув популярності також у Візантії, у арабів, які почали виготовляти розкішні речі для королів і правителів, які почали виготовляти із шовку неймовірні сукні для найвищих ланок суспільства. Шовк був дуже дорогий, і поступово він таки став популярним також у Європі. Італія стала першою країною, у якій популярність шовка зросла просто у геометричній прогресії. Проте виробники в Італії не змогли зробити цей матеріал достатньо дешевим, розповсюдженим, тому Франція перехопила цю естафету, і столицею шовку в Європі стало місто Ліон. Саме там до початку Першої світової війни почали виготовляти речі із шовку. Шовкова тканина набула величезної популярності, але вже відходила від, скажімо так, східних традицій, тому що саме французькі виробники шовку робили шовк на свій манер, створювали шовкові речі у своєму стилі. Це був абсолютний шик і неймовірна краса. Зараз європейські дизайнери не відходять від такої стародавньої традиції і знову ж таки вертають шовк на модні подіуми. Перші модні колекції, які справили величезне враження, покази Еммануеля Унгаро, де шовк набув величезної популярності, де він був представлений у неймовірних сукнях від кутюр, які дійсно стали незабутніми елементами, які закохали в себе один раз і назавжди. Далі естафету з шовку прийняв Джон Гальяно, який створював неймовірні колекції. Вони, до речі, стали також і арт-об'єктом, справжнісіньким на сьогоднішній день. Ці речі знаходяться у колекціях а, справжніх цінителів, поціновувачів, які готові викладати за них мільйонні суми. Якщо говорити про модних дизайнерів Versace, Gucci, Fendi, то, звісно, у кожного з них у колекції є або шовкова сукня, або шовкова блуза, або спідниці з шовку, які виглядають дійсно дуже красиво. Але ми сьогодні поговоримо про основний тренд, який популяризував шовк і зробив його частиною гардеробу навіть на повсякдення. Це шовкові костюми.
Шовкові костюми різних кольорів, від темних і класичних відтінків шовку, які підходять, ну, наприклад, для якогось театрального виходу, до яскравих кольорів шовку, які стають ідеальними флагманами літа. Неймовірні кольори, відтінки, красиві принти, які, до речі, сьогодні є надзвичайно популярними, саме анімалістичні, уходять в моду і вже нікуди не діваються з модних подіумів. Вони стають частиною нашого повсякдення, вони стають нашою абсолютною закоханістю, тому що шовк – це тканина благородна, неймовірно красива, вишукана, естетична. А вже як шовк торкається шкіри і як приємно відчувати цю тканину, це окрема історія. Шовк – це благородство, шовк – це аристократизм, це вишуканість і, звісно, неймовірно красиві переливи самої тканини. SonataTV у цьому сезоні також вирішила не відставати від модних тенденцій і запропонувати вам костюми з шовку на будь-який смак. Однотонні, неймовірно красивих відтінків, це може бути смарагдовий або такий рубіновий відтінок, а також анімалістичні принти на шовку Армані. Саме шовк Армані на сьогодні це та тканина, яку і ми використовуємо для того, щоб робити наших глядачок модними, щасливими і натхненними. Залишайтеся із Сонатою ТВ, дивіться наші ефіри, обирайте для себе найкрасивіші відтінки, і нехай шовк стане тканиною, якою ваш гардероб буде найбільше. Він того вартий.